Виявляється, у депутатів Хмельницького району є питання, які вони розглядають, а є такі, що не надто цікавлять обранців. Уже традиційно на сесії районної ради були проігноровані пропозиції від депутатів фракції «Фронт Змін». Одна з них стосувалась податку, що його має сплачувати селянин при здачі молока заготівельникам. При середній закупівельній ціні у 1 гривню 50 копійок люди повинні віддати державі 15% від цієї суми, тобто фактично працювати у збиток.
Шановний Микола Янович, просимо вас розробити проект із внесення змін до Податкового кодексу України із виключенням норми та звільнення від сплати податку товаровиробників молока, оскільки закупівельна ціна молока у селян є дуже низькою.
Ініціатива депутатів Хмельницької районної ради від партії «Фронт Змін» щодо звернення до прем'єр-міністра Миколи Азарова про скасування даного податку прийнята не була. Мовляв, то є велика політика, чому ми нею будемо цікавитися? Але з іншої сторони, хто ж має турбуватися про селян, якщо не депутати на місцях?
На мій погляд, кожен виробник молока, фізична особа, має мати пільги і не сплачувати ці 15%. Але, на жаль, це наше звернення також не було підтримано. І голова районної ради Катерина Петровна Андрійчук сказала, що нам таке рішення не потрібно.
Пропозиція Дмитра Безпалова про звернення до прем'єр-міністра щодо внесення поправки до закону про надання допомоги безробітним була названа у районній раді черговим піар-ходом. Згідно чинного законодавства, якщо людина має акт на земельну ділянку будь-яких розмірів, то на грошову допомогу з боку держави їй розраховувати не доводиться. Проте депутати Хмельницького району подібне питання теж вважають великою політикою і підтримати його не вважали за потрібне.
Нібито ця людина вирощує врожай, має город і тому має таким чином змогу на пропитання. На мій погляд, це є дискримінацією зараз саме мешканців сіл. Наша районна рада це рішення не підтримала. Чому не підтримала? На мій погляд, виключно по політичних мотивах. Все, що я пропоную, зразу ріжеться. Все, що пропонує партія регіонів, це нібито дуже добре і зразу більшістю підтримується.
Якщо ти опозиціонер, то отримати час для виступу з трибуни районної ради – це проблема. Дмитру Безпалову вкотре завадили це зробити.
Вислухайте мене. Я говорю, я не давала вам права слова.
Хай нам скаже наш представник податкової, хай скаже зараз представник
Вам ніхто не давав слова, Петро Анатолійович. Шановні депутати, всі питання порядку денного ми розглянули. Я вам дякую за плідну роботу.
Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП Новини.